Дорогезні та зовсім рідкісні, вони геть нікому не потрібні. Справжнє кладовище старовинних автомобілів існує в Україні. Поціновувачі ретро-класу запевняють, просто неба гниє та іржавіє – справжній скарб. Любителька автомобілів сучасного стандарту Наталя Гончарова поцікавилась, хто і навіщо вбиває раритети.
В 30-х роках такий «Мерседес» навіть не кожний багатій міг собі дозволити. А зараз у цій колись шикарній машині навіть собака поспати не захоче. Такі експонати обурюють поціновувачів старих автівок. На сайтах виставляють фотографії з проханнями, в кого є ресурси, відновіть скарби.
Особисто в нас розривається серце, і ми б дуже хотіли, щоб кожен закинутий автомобіль знайшов нового власника.
Однак власники у такої купи брухту, виявляється, є. І розлучатися зі своїм раритетом не збираються.
Машины собирались годами, все на документах. Проекты, которые запланированы или не осуществлены еще, или будут осуществляться.
Кажуть, ці авто безцінні, не продали навіть німцям, які так благали.
Взять и растащить чужое добро, такого не может быть. Вот эта машина плюс вот эта машина, и получится одна машина.
Обурені тим, що хтось виставляє фотографії машин в соцмережі. Кажуть, проблема їх не реставрації, лише в майстрах, які працюють з раритетом.
Рихтовщиков много, но кто бы занимался старинными автомобилями, это нужно быть просто, скажем, очень одержимым.
На автостанції, кажуть, проблеми з рихтувальниками немає, а от з грошима є.
Ці машини достатньо ексклюзивні і, мабуть, є сенс їх реставрувати, але це має бути якийсь фанат.
Такі автівки після реставрації перевищують свою собівартість в кілька разів, тому на них багато охочих не знаходиться. В кого вистачає ресурсів, наразі вкладає їх у нові моделі.
Установили обвес, то есть это не родные бампера, пороги, спойлер. Его перекрасили, сделали двухцветным. Как показывает практика, ни один тюнинг не оправдывает себя при продаже автомобиля.
До того ж, власники брухту зазвичай ще й задорого хочуть його продати. А ті машини, що власників не мають, як правило, не мають і документів. Без документів, якби гарно автомобіль не відреставрували, їздитиме він до першої перевірки ДАІ. Наталя Гончарова, Андрій Романок, новини 2+2.